Вітаю на уроці математики. І ми з вами продовжуємо працювати з діленням і вчимося записувати та читати вираз ділення. Тож давай пригадаємо, що поділ на однакові рівні частини ми називаємо ділення. Знаком ділення є двокрапка, яку ми пишемо в клітинці. Одна крапочка зверху над іншою. Вирази на ділення ми читаємо так. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Прочитай, будь ласка, вираз на ділення. 18 поділити на 2 буде 9. А тепер спробуй самостійно. 8 поділити на 2 буде 4. А ще пригадаємо, що ми вже знаємо дію множення, числа при множенні мають свої назви. Перше число – це перший множник. Друге число – це другий множник. А результат множення ми називаємо добуток, те, що добули множенням. Причому множення до ділення? Саме сьогодні ми про це і дізнаємось. Але спочатку відкриємо наш зошит, пропустимо від останньої письмової роботи три клітиночки вниз, а на четвертій посередині ми запишемо число 6 грудня. Я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, повертаєшся до перегляду. Давай складемо і обчислимо вирази на ділення. Але спочатку ми складемо вираз на множення. Подивимось уважно, скільки рядів зірочок у нас є. Один ряд, два ряди. Тож першим числом в множенні ми запишемо число 2. Зараз ти пишеш разом зі мною. А тепер порахуємо, скільки зірочок в кожному ряду. Уважно.
Одна зірочка, дві, три. Три в одному ряду, а тепер в іншому ряду порахуємо зірочки. Одна, дві, три. Тож в кожному ряду у нас по три зірочки. Помножимо на 3. Ми склали вираз на множення. 2 помножити на 3. Якщо згадали, то називаємо одразу, скільки це буде. Якщо не пам'ятаємо, дивимось в табличку множення. 2 по 3 буде 6. Запишемо відповідь. 6. У нас вийшов приклад на множення. 2 помножити на 3 буде 6. А тепер з цього прикладу ми складемо приклад на ділення. Приготувались. Поділимо наші 6 зірочок. Добуток 6 ми запишемо першим числом. 6 поділити. Поділимо 6 зірочок на 2 ряди. Раз, два. Запишемо приклад. Поділимо на 2. 6 зірочок поділили на 2 ряди. Скільки зірочок в кожному ряді? Так, в кожному ряді у нас залишилось по 3 зірочки. Тож 6 поділити на 2 буде 3. Запишемо відповідь. А тепер давай придивимося до цих двох прикладів. Ми поділили добуток 6 на число 2. Але двійка – це перший множник в прикладі на множення, правда? І що ж ми отримали в результаті? Ми отримали трієчку. А трійка – це другий множник в результаті на множення. Створивши приклад на ділення, ми з тобою використали всі числа з прикладу множення. Давай спробуємо ще раз. Знову поділимо число 6. 6 зірочок. Запишемо цей приклад. 6 поділити.
Але тепер поділимо на 3. Три зірочки в одному ряді. Раз, два. Скільки рядів отримали? Ми отримали два ряди зірочок. Давай запам'ятаємо, що якщо добуток поділити на один з множників, то ми отримаємо інший множник. 6 поділити на 3 буде 2. Але якщо 3 та 2 помножити між собою, то це буде 6. І навіть якщо 2 на 3 помножимо між собою, це теж буде 6. Добуток можемо поділити на будь-який з множників і отримати інший. Давай спробуємо ще скласти та обчислити вирази на множення та ділення. Скільки рядів зірочок у нас є? Два ряди. Перший множник 2. По скільки зірочок в кожному ряді? Давай порахуємо. Одна, дві, три, чотири. А в другому ряді рахуємо. 1, 2, 3, 4. Тож в кожному ряді по 4 зірочки. Два ряди помножимо на 4. І запишемо приклад 2 помножити на 4. І подивимось табличку множення. 2 по 4 буде 8. Абсолютно правильно. 2 по 4 буде 8. Перший множник 2, другий множник 4, добуток 8. А тепер з цього прикладу створимо приклади на ділення. Добуток 8 поділимо на перший множник, на 2. Два ряди. 8 поділити на 2. 8 зірочок поділили на 2 ряди. Скільки буде в кожному ряді? В кожному буде 4. А у нас є другий множник 4. Ось він. Тож 8 поділити на 2 буде 4. Другий множник. Абсолютно правильно.
І ще разочок створимо ще один приклад на ділення. Добуток 8 або 8 зірочок ми поділимо і запишемо це. Поділимо 8 на другий множник, на 4. Тобто по 4 зірочки в кожному ряді. Розкладемо зірочки. Один ряд по 4, другий ряд по 4. Скільки рядів вийшло? Два ряди. А перший множник у множенні у нас також число 2. Тож, коли ми добуток ділимо на один множник, ми завжди отримаємо другий множник. І ще раз потренуємося, щоб точно запам'ятати це правило. Скільки рядів зірочок? Два ряди. Перший множник число 2. Запишемо. Помножити. І ось тепер давайте помножимо на кількість зірочок в кожному ряді. Порахуй самостійно, скільки зірочок в кожному ряді. 6 зірочок. Запишемо. Помножити на 6. І вже дивимось в табличку множення і пригадуємо, що 2 по 6 буде 12. Так, 2 по 6 буде 12. Створимо з цього прикладу на множення приклад на ділення. Добуток 12. Поділимо. 12. 12 зірочок. Ми з тобою спочатку поділимо на два ряди. І ось тепер давай уважно пригадаємо і подивимося. Число 2 ми використали, перший множник використали, ми на нього поділили. Коли добуток ділимо на перший множник, то в результаті отримаємо другий. Тож 12 поділити на 2 буде другий множник 6. Абсолютно правильно. Запишемо відповідь.
Чудово! А тепер знову поділимо 12. 12 поділити. Але зараз поділимо на 6, на кількість зірочок в кожному ряді. Поділимо на 6. 12 поділити на 6 буде перший множник буде 2. Абсолютно правильно. Отже, добуток ми можемо поділити на один з множників і завжди отримаємо другий множник. А тепер давай складемо і запишемо вираз на ділення. Просто пригадуючи, як це робиться. Пригадаємо, що ділення – це дія, коли ми щось ділимо на рівні частини. На дві тарілки розклали порівну 12 яблук. Скільки яблук поклали на кожну тарілку? Запишемо це так. 12 яблук поділили на дві тарілки. І ось тепер, щоб порівну, однаково поділити яблука на дві тарілки, давай їх розкладати і рахувати. Одне яблуко і одне. Два, два, три зліва, три справа. Чотири зліва, чотири справа. 5 зліва, 5 справа. 6 зліва, 6 справа. По скільки яблук на кожній тарілці? По 6, правильно. Тож і 12 поділити на 2 дорівнює 6. Давай запишемо це. Ще одна маленька задачка на ділення. Складемо та запишемо вираз на ділення. У дві вази розставили порівну 6 квіток. Скільки квіток в кожній вазі? Ану порахуй уважно, у нас їх 6 на екрані.
6. Давай спочатку запишемо вираз. 6 квіточок розставили, поділили на дві вази. Запишемо цей вираз. І тепер будемо ділити квіточки. Будемо розставляти квіти по одну в кожну вазу. Одна зліва, одна справа. Дві зліва, дві справа. Три справа, три зліва. По скільки квіточок в кожній вазі? Порахуй ще раз. По три в кожній вазі. Абсолютно правильно. 6 поділити на 2 буде 3. Запишемо цей результат. Довго працювали, тож тепер трошки пограємо. Можна відкласти ручку і знайти та назвати зайву річ. Давай перевіримо. В цій задачі може бути дві відповіді. І, мабуть, багато хто вже сказав, що це шапка. Але це не так. Розглянемо правильну відповідь. Це шорти. Але чому? Шапка, светрик та куртка – це зимовий одяг. А от шорти – це літній одяг. Саме тому тут шорти зайві. А тобі я хочу побажати, зараз же наступила зима, не забувай вдягати шапку, добре? Що ж, наш урок добіг кінця. Сьогодні добре попрацювали, багато зробили. Тож я бажаю тобі гарного дня і до наступних зустрічей!